Добрий день, також покажу найкрупніше насіння. Це тут найбільш здорове, сильне, як там люди кажуть, насіння. Ось кидаємо ми сюди монетку, дивимося, що яка пшеничка для порівняння. Дуже крута. Дуже крута пшениця. Це перша фракція. Тут уже майже все під броню цієї фракції. Зараз дивимося, що і як. Ну, це саме адекватне, 50,3 грама. Але якщо ви сієте 6 мільйонів, 5 у 6 30, маса схожість 97. Якщо сієте 6, а получаєте, ну, щоб схожих получити там коефіцієнт польової схожості інша, то це у вас виходить дуже велика норма висіву. Якщо, звісно, 5 мільйонів, 5 у 5, 25, це воно ще більш-менш адекватно. Оцієї пшениці 44 грама, я вважаю, досталь. Це дуже гарне насіння, дуже круте. Насіння було поділено на три фракції. І фракція та, що повинна бути, ну, як на нашу думку, якби вона хоча б була 39,5, 40 грамів, але третю фракцію ми вже списали в утиль. А це у нас залишилось. Залишилось саме адекватне, саме гарне насіння. Да, його небагато, але воно є і воно круте. Звертайтесь.